У місті Змієві побудували житло для дитячого будинку сімейного типу. Родина Ватащуків отримала новий дім у межах проєкту Фундації Олени Зеленської «Адреса дитинства». Цей проєкт передбачає будівництво житла для дитячих будинків сімейного типу, які втратили оселі через війну. За час повномасштабної війни в Україні без дому залишилися щонайменше 80 великих прийомних родин. У кожній з таких сімей виховується від 5 до 10 дітей. Спершу фундація підтримувала такі родини гуманітарною допомогою, забезпечувала їх генераторами, надавали гаджети для навчання, матеріали для ремонту чи утеплення будинків, побутову техніку та інше. Відтак команда зрозуміла, що один з основних запитів великої прийомної родини – це дім. Для будівництва будинків фундація першої леді залучила кошти іноземних партнерів. Кожен новий будинок у межах адреси дитинства, споруджений за спеціальним проєктом, має площу 285 квадратних метрів. У ньому 6 спалень, 5 санвузлів, один з яких інклюзивний. У кімнатах тепла підлога, система автономного опалення та є укриття. Приміщення обладнане меблями та технікою. У дворі є дитячий майданчик, генератор на випадок відключення світла. 21 лютого сім'я вже заселилася у нову оселю. В гостях у великої прийомної родини побували члени команди фундації першої леді Олег Синєгубов, очільник Харківської обласної військової адміністрації, його заступники, голова Зміївської міської ради, представники комунальних підприємств Зміївської громади. Багатодітна родина Ватащуків з села Курилівка Куп'янського району Харківщини пережила окупацію, втратила дім і змушена була тікати з рідного села під обстрілами з 5 дітьми у жовтні 2022-го. Нині пані Ангеліна з чоловіком виховує вже 8 дітей.
А скільки старшому?
16.
16, а наймолодшому?
Наймолодший мені 3 рочки, буде ось 4. Ось найстарший.
Хлопці, як вам подобається будиночок? Вам віриться, що це буде ваш будинок, так? А як ваші враження?
Дуже, дуже класно. Дуже сподобалось. Головне, щоб дітям сподобалося.
Рахували майже. Або все, я не знаю. Два великих холодильника, ще морозильна ларь для більш тривалого зберігання, ще печі, СВЧ, просто полиці і посудомиюча. Із техніки все є.
Ти знаєш, де ти? Це твій новий будинок? Так, а розкажеш, що тобі тут найбільше сподобалось? Що?
Усе.
Ми вам розкажемо, яка у нас діє там програма обласна щодо підтримки, щодо коштів там додаткових тощо, щоб ви знали, щоб ви відповідно там отримували і все інше, все інше.
Це додаткові стимули вам як допомога.
Ну, не стимул, у нас стимул.
Ну, не те, що стимул, ні, це неправильне слово, не стимул, а просто підтримка і відповідна допомога за те, що ви робите.
Глобальна мета проєкту, щоб у кожної дитини була родина, щоб в Україні не було сирітства як явища. А для цього важливо, щоб у кожної прийомної родини був безпечний дім. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.